Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо два найлегші фінта з арсеналу Кріштіану Роналду.
Погнали!
Перший фінт часто використовується самим Кріштіану Роналду і називається він чоп. І тепер обучання. Ви біжите, і противник біжить біля вас. Тут головне, щоб він біжав не з правої сторони, а з лівої. Для початку відводите праву ногу приблизно на п'ятнадцять сантиметрів у цей бік. Ліву ногу піднімаєте і п'яткою правої ноги відбиваєте.
Е, Друзі, другий фінт важчий, ніж перший, але ми не знаємо, як цей фінт називає. Якщо ви знаєте, як цей фінт називає, напишіть в коментарях. Погнали!
І обучу цього фінту у вас я. Дивіться, основний прийом у цьому фінті — це хрестик. Якщо ви ще не вмієте його бити, ну і навіть не знаєте, як він виглядає, виглядає він ось так. Якщо ви не знаєте, як його робити, то дивіться. Ліву ногу кладете зверху отак от правої і правою ногою відбиваєте. А тепер то, то саме з м'ячем. Лівою ногою обходите м'яч і правою ногою відбиваєте. Відбиваєте п'яткою правої ноги. І так м'яч має піти у бік. Якщо вам сподобалась ця рубрика, то напишіть нам у коментарях фінти, яких футболістів нам зняти іншого разу.
Всім пока!